Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Ми виставляємось, будемо працювати. Все, лежать. Лежать?
Мотаються, да.
Як вони там живі остаються, цікаво.
Що ми делаем?
Давай вилітаємо тоді.
Давай, заряджайся.
Одному ми відірвали руку, а інший сидить там щось з опіками. І їм дан приказ сидіти до вечора, тільки вечором буде евакуація поночі.
Поехали.
Що є? Осколок є? Давай осколок. У нас задача їх там знищити, але у них така місцина там, що нам дуже тяжко залетіти в той бліндаж. І виходить, що ми б'ємо постійно їм в кришу. Ми їм вже зняли кришу, одні бревна остались. І я до сих пор не можу зрозуміти, чому осколками їх до сих пор не побило, не вбило. Ні, пускай несе осколок, тому що це вже все.
Оптимуса Прайма.
Термобар ні зробить, кіба.
Ну да, вони на відкритому.
Ні. Термобар нічого не зробить на відкритому. Тут дрони рішають дуже багато чого. Весь натиск стримується лише FPV-дронами і скидами, і бомберами. Не піхота відбиває там, як зазвичай, да, штурм. А зараз летять бомбери, тушать живу силу, FPV працює по техніці, а якщо вже техніка стоїть, то допомагає знищувати живу силу, яка залишилась на полі бою.
Вони в кущах.
Ці що правіше, да?
Район Б-65 вони.
Спочатку у нас було все хіло з ними, дуже хіло.
Чого?
Тому що ми до всього йшли самі. Нам не принесли і не дали готове рішення і сказали, от, робіть так-то, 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 взлітайте дроном і летіть на ціль. Так не було. Ми до всього поступово йшли самі.
Того, що вдалі там, одне що.
А, одне що?
Да.
Хорошо. Ми ось тут, де вони на бліндажі були. Ось отут бліндаж. Отут вони були. Куди пішли?
Б-65, де ставок?
А вони вже до ставка дійшли? Ми тут з Ізюму, як тільки почали звільняти Ізюм, нас перекинули сюди, на Бахмутський напрямок, і з цього часу ми не виходимо. Ми працюємо лише тут. І де вони?
З другої сторони кажу.
Ось.
Воно, да, ото, отуда, все.
Півдня не ковиряємо, інші цілі також відпрацьовуємо.
Відпрацювали! Важкий напрямок важкий, вони лізуть, у них є певні задачі, ну, як і на всіх напрямках. Але тут вони взялись дуже крепко, тому що у них є поставлена задача взяти Часів Яр. Тому поки на нашому напрямку вони ще не так активно лізуть. А от брати вже напрямок Часового Яру, там вони активувались дуже крепко, дуже крепко і великими силами вони давлять, давлять, давлять. Але поки що, слава Богу, наші хлопці тримаються і тримають наші позиції, держать оборону.
Щойно по позиціях росіян відстрілялися українські гелікоптери. Ми чуємо зараз їх шум, вочевидь, вони повертаються. Я думаю, добре чуєте їх.
Єсть, готовий!
На прийомі.
Який іменно бліндаж біля синьої машини?
Справа, зліва.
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 Відпрацювали.
Найкращі пілоти получаються із тих, хто вже пробув піхоту, штурми, які вже побачили, що таке саме війна. Не в артилерії, не в цьому, а іменно хто пробув. От. За те, що багато хто з хлопців підходить, ну от із старих новеньких, і кажуть, ми будемо робити все, тут і викладатись на 100%, щоб не потрапити назад, ми будемо максимально корисні.
Я з 17-го року по 20-й в мене був контракт. Потім рік в мене була маленька така передишка. І з повномасштабного, з 25 числа, я знаходжусь в 93-й бригаді. Я попав в дивізіон ПТРК противотанкістів.
Начало війни були піхотинцями противотанкістами з рапірами.
Вони її просто сложили, і в посадці її сложено дуже погано видно.
А то рапіра. Там смотри, какие-то.
Это рапіра?
Рапіра. А что она там стоит?
А чому вона там стоїть, да?
Покажи мені повторне відео, я тобі зараз скажу. Ну мені показалось, що рапіра. Длинный ствол, щиток.
І мені показали, що рапіра, да.
Рапіра просто стріляє на закриту наводку. Черная вона.
Мені теж казали, що то рапіра.
Да, щиток і ствол.
Тобто протитанкова, да?
Так, МТ-12.
100 мм. Угу. Хороша полювання.
Я на ній служив на рапірі.
На рапірі?
Да. Потім деякий період були джевелінчиками, потім деякий період були артилеристами. Це якась там корабельна пушка була.
Господи.
Да. Ти не помниш, зима?
130-й калібр.
130-й калібр. І...
130?
Да, як вона називається, не знаю, да.
І довго ви на ній працювали?
Півроку. Ще Бахмут був наш. Ото снаряди закончились, і Бахмут посипався, все.
Я ж тільки хотіла сказати, що це.
Потім у нас создалась рота Рупак.
Хто більш потолкові кинули в структури пілотів, хто більш не в образу, кинули двойками-тройками.
Що, штурмовики?
Ну да, двойками-тройками. А так уже і більше року в пілотах.
Он по прямой как раз.
Все.
Ми відпрацювали, хай він зубиться, може побачить, де ми этот.
Дивіться, ви можете зараз скидати?
Тут так клас, супер, все. Супер клас. Якщо порівняти з усім, всіх запрошую до наших лав. У нас хорошо, дають їсти, обувають, сильно не б'ють. Все.
От ніби там не давали їсти і не взували.
Ну, по-різному. Мені просто є з чим зрівнювати, я багато в яких структурах був.
Задоволені. Це 100%. Задоволені, тому що ми бачимо ефект на свої очі.
Один 120-й снаряд міни стоїть як дві хороші FPV дрона. Щоб попасти з міномета, це як мінімум тобі треба, якщо ти хороший мінометчик, 2-3 просто пристріляти. Ну, а FPV-шка на ваших глазах перший удар, все, мінус пушка, перший удар, мінус пушка, перший удар, мінус бліндаж.
А що воно? Край посадки. Ставок.
А плюс, плюс. Мы там скажем, железка все.
Єсть.
Ну вот она, вот край посадки, да, все правильно, да.
Гармату пошкоджено.
Це батареї, які заряджаються для дронів, але дивлячись на роботу хлопців, у мене складається враження, що вони самі як вічний двигун зночі, от зараз уже обід, зночі вони практично не сплять, працюють, літають, вражають, повертаються, знову заряджають дрони, знову працюють, працюють, працюють. Так, всі потомлені, але робота насамперед.
В яку вони сторону ушли?
Предыдущий, який скидали, зараз продублюють його ще.
Кадік, скажи, хай наводяться і хай показують точний бліндаж. Бо вони
Ти точно бив. Ти рядом з ним, этот, жахнув. Я штурман пілота. Веду його до цілі.
Що, погнали?
Угу.
Все, працюємо? По цій траншеї?
Есть 250. Да. Да. Пілот, він уже давно тут, а я ні, я там 2 місяці літаю, ну, з ним.
Нас зараз зіб'ють, і все буде чітко.
Дивися назад, розворачуйся назад.
Розвернувся. Куда там?
Поле.
Поле?
Тут, да, от йди по углу, оце, отак. Ні, правіше.
Це пізда якась.
По литере ты можешь сказать, где это плюс-минус? Б-53. В? Б, Борис, Борис 53.
До того, ким були?
Теж був, питався стати пілотом, тільки в другому підрозділі.
Угу.
Ну, трошки не вийшло.
Що?
Ну, вона тут стояла, а не тут.
Ну да. Пошли, я подам подачу.
Скільки ви на війні?
З повномасштабки, спочатку, 25-го.
Доброволець?
Ну да, як мені позвонили, сказали, воєнкомат треба явитися. І 25-го вже я ввечері поїхав.
Дивись, куди він там дивиться.
В АТО я був в ПВО.
Угу. Ого.
Да. А тут теж в противотанковому взводі був, ну, потім в джавелінчиках був. Ну, багато я вже поміняв, і от тут зараз вже закріпився.
Де більше вражали техніки? Коли були протитанкістом, працювали з джавелінами, чи коли стали вже штурманом?
Коли штурманом став, да.
Серйозно?
Тут, ну, та по 20, по 30 вилітів за день робимо, так що.
Ні, там ми просто тільки що відповіли. Ми почули, працюємо нон-стопом.
Ну що, воротнули, да, трохи? Да, розворотили вход чуть-чуть.
А ці побігли, виходить в нашу сторону, там двоє чи троє. Вибігли з цього бліндажу, чи може не з цього.
Ага.
Техніки тут багато їздить постійно.
А яка техніка?
Вся їздить, і танки є, і все. Бехи, навіть гражданські машини, ну, ті, що там перевозять ними снаряди.
Один 200-й з 300-го превратився в 200-го. Потім <clears throat> розбили один бліндаж на передній лінії. Двоє трьохсотих, один тяжкий по перехватам. Так, потім одну гармату Д-20 пошкоджено, дві гармати Д-30 пошкоджено і муром М знищена камера.
Ми потратили в общій стоїмості $2000, а ціна двох гармат.
Кожного разу, коли щось вражаємо, то є радість.
Хороший.
Ой-ой-ой. Ого! Бажаю здоров'я. Все горить.
Відкрили?
Все горить.
Да.
Ой, зашибись.
Кришу пробило, бліндаж горить.
Зашибись.
Бажаю здоров'я. Оптимус Прайм робить ветер.
Це хороший день. Це не суперовий день, це хороший день. Але дуже багато у нас пішло вильотів на передній край по бліндажам, по піхоті противника, яка питалася закріпитись у нас на нашому відрізку.
І одне й те саме, але коли окупанти помирають, воно не одне й те саме. <laughs>
Да, попали прямо в бліндаж.
Горить.
Зашибись.
Ой-ой-ой.
Зашибись.
Молодці.
Надеюсь, вони сейчас приколяться. На зв'язку, Олім. По гарматі виносимось. Ми дивились на гармати. Є картинки якісь хороші?
Ні, немає.
Ну, це печально. Ну, ми виставляємось.
Готуємо практично все. І осколок, і камуль. Ну, та різні, все ми готуємо. Всього по чуть-чуть. Буває один день осколка багато, тому що піхота лізе, а іноді, що по техніці там чи по гарматам працюємо, то камулі більше йдуть.
Міна 60-та.
А на що влетим?
На бліндаж.
На.
А, ну міну бери. Ми забігли в бліндаж, зараз вийду. Красава. Я уберу, давай, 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 давай. Забереш, возьмеш планшет?
Да. І дивись, як ми по полю летим, відбивайся.
Я був з 15 по 16 рік. Я був і виїжджав і в зону АТО, та ще й навчав танкістів.
Угу. Ви танкіст?
Так, я взагалі танкіст.
Як вам тут?
Ну, за другий день, скажу вам чесно, мені подобається.
Що саме подобається?
Атмосфера, даже я б сказав, позитив. Ми робимо справу, добру справу. Крім нас її ніхто не зробить.
Вже опитне починається, бачиш?
Да, все бачу.
Оце мене отсюда треба довести.
Вчуся. Щось я колись знав, чогось навчать хлопців. Будемо працювати.
От за цих 2 дні яку головну науку, як майбутній штурман винесли? Що тут потрібно знати, вміти, розуміти?
Місцевість. Якщо ти дуже знаєш хорошо місцевість, це все. Це і твої очі, і очі пілота. Тобто, якщо ти її знаєш, все буде дуже не так складно.
Угу.
Якщо нова місцевість, так, можуть бути якісь там труднощі, а так.
Бачиш, да, куди йдемо? Да. Отлично.
Всі втомилися. Всім не вистачає сім'ї. А ці дні 15, 20, місяць, це, як сказати, може хтось там втратив, поки це була війна, там мати, батька, а якщо ти далеко, ну це дуже важко. Ти не можеш провести останні хвилини з цією людиною.
Вон бліндаж, бачиш?
Та бачу.
Давай в нього. На.
Все.
Бажаю здоров'я.
Все. Олімп на землі. Ми відпрацювали по бліндажу.
Поповнення, якщо воно буде, то добре. Це є можливість навчити когось. Хтось буде співпрацювати з нами також. Може, заміни хлопців там. Хлопці чомусь навчать. Тобто ми всі робимо добру справу.
Буде і буде поповнення, не буде. А що ж робити? Ну.
Ну, може ж теж треба міняти.
Нас потрібно міняти, але нас ніхто не замінить.
Нас ніхто не замінить, і це питання номер один. Взагалі, чи буде якийсь вихід у нас?
ТЦК там роздають повістки, там роздають повістки. Я кажу: "Хлопці, ви чо, блін? Я, блін, ну, вже 2 года, мене треба міняти. Давайте, приходьте до нас".
Угу.
<laughs> Прикалуюсь з них. Я говорю, я вже устав, я хочу до дружини. Давай ти, давай, мовчок, тишина.
Немає ні жодної краплі поваги до них взагалі. Я собі навіть замітив, що я більш коли їжджу навіть от, до дівчини, ну, в цивільне життя, я себе більш дискомфортно відчуваю, чим тут.
Угу.
І прийшов молодий пацан, йому 19 років. Він каже: "Я підписав контракт".
Угу.
Я говорю: "І?" Говорить: "Ну надо ж вам допомагати. У мене є велике бажання". Я ж офигел, я говорю: "Вот это у тебя мотивация".
Угу.
Это, ну, таких людей зараз мало, мало приходить.
Так.
Є люди, яких, ну, вручили, я піду. От о, такі. А ну, більше всього після поранення возвращаються хлопці.
У нас зараз 40% особового складу – це хлопці, які можуть списатися з тяжкими пораненнями.
Ого.
В кого хто з ногою, хто взагалі пілот без глаза. Пілот FPV без глаза, да, зараз на позиції на другій. Да, на один глаз чувак не бачить. І вон нищать сню, все прекрасно. Головне бажання, а він може списатися.
Хлопці, вон, бачу, парочку до нас приїхала без ног, без одної ноги.
Угу.
Кажуть: А що ми там будемо робити? Кому ми там нужны? Ми тут допоможемо".
Тяжко. Тяжко без сім'ї. Дуже сильно деморалізує, коли ти без сім'ї.
5 років.
5 років. Контракт?
Уже закінчився 2 роки тому.
Контракт з якою бригадою був?
93.
Ага.
А коли жінка не може до мене на связь вийти, вона стоїть під іконами. От зараз вона теж не спить. Вона знає, що я на виїзд,
Тобто кожного разу, коли ви працюєте, вона не спить?
не спить.
Ого.
А якщо не може дозвонитися, вона молиться.
Тобто бойове чергування не тільки у вас, і його дружини.
Да.
Нічого собі.
Да, так, 2 роки. За 2 роки я її називаю моя генеральша. <laughs> Тільки попробуй їй доповідь не зробити. За 2 роки я тільки, мабуть, один раз Сутки не відповідав.
У нас війна починалась, у нас була банда хлопців, близько 20 чоловік. Ну, половини, звісно, вже немає. Ну, і так тримаємось, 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 як своєю сім'єю. То, що багато в кого рідні не стало, родичів через війну. І остались от друг у друга.
Хлопці, от, знаєш, що я їду ввечері, пишуть уже там
Замовлення?
Да, замовлення роблять. Безумець, там треба шаурми взяти, якоїсь смачнішої. Та добре, без питань.
Прям шаурму везете наперед?
А тут дай бургери і шаурму ж возим, да.
Ну, а так нічого, тримаємось, працюємо, робимо свою роботу.
Зараз ми, походу, самі сядемо.
Бистріше на.
Що, ворожі очі, да, я так розумію?
Так. Да. Все їм цікаво, що тут відбувається.